Кваліфікацію до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року збірна України розпочинала з новим президентом Федерації футболу. Спроби зняти Суркіса відбувались ще під час підготовки до Євро двадцять дванадцять, але тоді в ситуацію втрутилась УЄФА і нагадала про недопустимість втручання політиків на федерацію. І все ж це тільки відтермінувало зняття Суркіса. У дві тисячі дванадцятому році федерацію очолив Анатолій Коньков. В кулуарах говорили, допомогло місце народження. Нагадаю, при президентстві Януковича більшість важливих посад в країні обіймали люди, народжені у Донецькій або Луганській області. Україна потрапила у групу H, її суперниками стали збірна Англії, збірна Польщі, збірна Чорногорії, збірна Молдови та збірна Сан-Марино. Вже у першому турі нашу команду очікував надскладний матч на Вемблі проти головних фаворитів групи збірної Англії. Перед грою Блохін жалівся і на фізичну форму футболістів, і на відсутність виконавців відповідного рівня, але пообіцяв, оборонного футболу, як у дві тисячі шостому, більше не буде, не ті гравці. І справді, українці доволі активно розпочали цей матч, і вже на початку гри Ротань мав нагоду відзначитись. Згодом Гармаш ледь не переправив м'яч у ворота, але гол назрівав, і на тридцять восьмій хвилині Україна вийшла вперед.
Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, один нуль! Збірна України забиває на тридцять восьмій хвилині! один нуль! Євген Коноплянка! Що за гол?
За весь перший тайм англійці мали лише один шанс забити. Це Том Клеверлі пробив у стійку наприкінці першої половини. Однак і після перерви українці виглядали не гірше. На п'ятдесят восьмій хвилині Зозулі трошки не вистачило, щоб дотягнутися до м'яча. Англія відповіла непоганим ударом Глена Джонсона, а в останні десять хвилин гри британці розпочали штурм воріт П'ятова. Прекрасний шанс мав Уелбек, але пробив у стійку воріт. Однак українці не забивалися в обороні, наша команда атакувала і демонструвала по-справжньому класну комбінаційну гру. Зозуля мав ставити крапку у цій грі, але не пощастило. І все ж перемогти українцям не вдалося. Уелбек на останніх хвилинах гри влучив у руку Хачеріді, і суддя без вагань вказав на точку. Пенальті реалізував Лампард один один. Перед грою про такий результат тільки мріяли, але після матчу були розчаровані. Могли, могли перемогти Англію на Вемблі. Цей матч став останнім для Олега Блохіна на посту головного тренера збірної України. Наставника госпіталізували з гіпертонічним кризом. Причиною виявився тромб, який перекрив сонну артерію. На щастя, лікарі впорались, і Олег Блохін повернувся до тренерської роботи, але тільки у київському «Динамо». Саме столичний клуб Блохін обрав для продовження кар'єри.
Предал Национальные интересы, ушел со сборной. Я никакой не предатель.
Виконуючим обов'язки головного тренера збірної України став Андрій Баль. На жаль, наступні два матчі, які наша команда провела під керівництвом нового тренера, вплинули на весь відбірковий турнір. Спочатку був виїзд у Молдову. Звичайно, Україна грала першим номером, володіла ініціативою, створювала моменти. Деякі з них були дуже небезпечними, але м'яч просто дивовижним чином так і не залетів у ворота Молдови. Так, після непоганого першого матчу Україна втратила надважливі очки там, де необхідно було перемагати. Однак наступна гра була ще гіршою. Це був домашній матч проти Чорногорії у Києві. Гра не балувала великою кількістю моментів. У першому таймі Україна мала тільки одну нагоду відзначитись. Ротань непогано виконав штрафний, але Божович впорався. Гусєв непогано пробивав з лівої, але гол забили чорногорці. Наприкінці тайму гості скористалися помилкою, провели швидку контратаку і Деян Дем'янович відкрив рахунок. А другу половину гри українці провалили. Чорногорці об'єктивно грали краще і скоріше подвоїли рахунок, ніж дозволили його зрівняти. Найкращий шанс був у Йоветича, але чорногорець не зміг реалізувати пенальті. Ближче до завершення гри Ротань після передачі Коноплянки міг врятувати цю гру, але не влучив у ворота. Україна програє Чорногорії у домашньому поєдинку нуль один. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року обирали нового тренера для головної команди країни. Претендентів було двоє – швед Свен Йоран Еріксон та Михайло Фоменко. Вибір у Ф Ф У традиційно зробили на користь українця. Перша офіційна гра Фоменка на посаді головного тренера відбулась у березні дві тисячі тринадцятого. Це була виїзна гра проти Польщі. Ситуація у групі для українців була критичною. Збірна України посідала п'яту сходинку, тому у Варшаві потрібно було перемагати. І українці знову шокували своїх вболівальників, але тепер приємно. Вже на другій хвилині Ярмоленко відкрив рахунок, Андрій прийняв м'яч на куту штрафного майданчику, змістився в центр від Бенеша і з лівої відправив м'яч у дальній кут. нуль один на користь збірної України. А вже через п'ять хвилин Олег Гусєв подвоїв рахунок.
Надійно зіграли захисники збірної Польщі. Наші футболісти знову з м'ячем. Все зараз іде за нашим сценарієм. Ще один удар і рахунок стає два нуль. Гол! Олег Гусєв забиває! Це просто щось неймовірне відбувається на стадіоні Народовий у Варшаві. Гол, друзі! два нуль. Збірна України забиває другий м'яч. Це просто неймовірно.
Чудовий старт, але весь матч ще попереду. Поляки швидко оговтались і вже на вісімнадцятій хвилині відіграли один гол, відзначився Лукаш Піщик. Поляки продовжували атакувати, але Пятов грав надійно, а наприкінці тайму Роман Зозуля забив третій гол.
Народовий, хороша передача. Удар по воротах і рахунок стає три один. Гол!
У другому таймі Україна втримала переможний рахунок і здобула перші три очки у відбірковому раунді. Розпочалась операція порятунку нашої головної команди. Через чотири дні грали в Одесі проти Молдови, грали наприкінці березня на півдні, але погодні умови були не найкращі – низька температура та сніг. У першому таймі ряд моментів змарнував Андрій Ярмоленко, але гру було зроблено всередині другого тайму. Спочатку, після прекрасної скидки головою від Зозулі, Ярмоленко відправив м'яч в дальній нижній кут, таким чином відкрив рахунок у цій грі. Вже через десять хвилин після передачі з кутового Хачеріді виграв боротьбу за м'яч і головою збільшив перевагу української збірної два нуль. І все ж завершення матчу було нервовим. На вісімдесят першій хвилині Суворов відіграв один гол. І все ж українці впевнено дограли матч і навіть мали нагоди збільшити рахунок. Україна перемогла два один, але головні матчі були попереду. У першу чергу проти Чорногорії на виїзді. Саме чорногорці очолювали на той момент нашу відбіркову групу. Україна все ще була внизу турнірної таблиці, тому нашу команду влаштовувала виключно перемога. Перша половина гри була важкою, Мірко Вучиніч міг відкривати рахунок, але не влучив у ворота. Україна відповіла небезпечним ударом Коноплянки, потім Ярмоленко мав прекрасний шанс забити, але пробив неточно. А наприкінці тайму Вучиніч перевірив реакцію Пятова. А потім Україна потрапила у дуже важкі ігрові умови. Зозуля повівся на провокацію від чорногорського гравця і зарядив йому ліктем, за що був покараний червоною карткою. Українці мали вигравати у меншості, і все ж у першому таймі забитих голів не було. А на початку другої половини Україна забиває гол. Відзначається Денис Гармаш. У меншості українці пішли вперед і все ж забили такий потрібний гол. А вже через п'ятнадцять хвилин Волков отримав другу жовту картку і був вилучений з поля. Тепер команди грали десять на десять. Чорногорія намагалась відігратися і йшла вперед доволі великими силами, за що потім була покарана.
Дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пас, штрафний майданчик. Удар, гол! два нуль! Збірна України подвоює свою перевагу. Фантастика!
Другий гол у цьому матчі забив Євген Коноплянка. Справи для чорногорців значно погіршились, а через чотири хвилини почали виглядати і зовсім безнадійними. Червону картку отримав Павічевич, і тепер господарі грали у меншості. І, звичайно, українці такою перевагою залюбки скористалися. Артем Федецький забив справжній гол «Фантом», адже здалося, що м'яч пройшов повз ворота, але ні. Артем влучив і довів рахунок до непристойного нуль три. Однак і на цьому українці не зупинилися. На останніх хвилинах гри Роман Безус забиває четвертий гол. Україна знову перемагає у дуже важливому поєдинку нуль чотири, після чого підіймається на третю сходинку у відбірковій групі. Наступний матч був у Львові. Збірна Сан-Марино, яка складалася з футболістів-аматорів, з жахом спостерігала виконання національного гімну у місті Лева.
Звичайно, з такою підтримкою збірна України не мала права оступитися, і наші футболісти не підвели фанатів і здобули найбільшу перемогу у власній історії. Марко Девіч, Євген Селезньов, Едмар, Євген Хачеріді, Євген Коноплянка, знову Євген Хачеріді, Роман Безус, Артем Федецький та Ярослав Ракіцький відзначались у цій грі. Перемога збірної України з рахунком дев'ять нуль. Однак святкувати часу не було, адже далі Україну очікувала домашня гра з Англією. Перемога виводила нашу команду на перше місце у групі. Команди грали дуже обережно, адже на кону був вихід на чемпіонат світу. У першому таймі небезпечних моментів майже не було, і така гра влаштовувала Англію. У другій половині Коноплянка непогано загострював, але до удару так і не дійшло. Потім Коноплянка непогано виконав штрафний удар з вигідної позиції, м'яч від рикошету полетів за межі поля. І все ж Англія грала в обороні надійно і здобула в цьому матчі нічию. Звичайно, це означало, що вибороти перше місце для України буде надзвичайно важко. І все ж боротьба продовжувалась. За вихід на мундіаль боролися одразу чотири збірні. Наступна гра була проти Польщі у Харкові. Це був важкий матч. Вже на початку гри Коноплянка врятував команду і відбив м'яч з лінії воріт. Полякам будь-що потрібна була перемога, але українці грали в обороні надійно, а у другому таймі вже наша команда пішла вперед. Врешті все вирішив єдиний гол, який був забитий на шістдесят четвертій хвилині.
Починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент, удар! один
Нуль! Забили все ж таки наші!
Ярмоленко приніс Україні перемогу і фактично гарантував як мінімум другу позицію у відбірковій групі, і все ж були сподівання на перше місце. Свою частину роботи українці виконали, розгромили Сан-Марино в останньому турі з рахунком вісім нуль. Вже до двадцятої хвилини гри Україна перемагала нуль три, двічі відзначився Селезньов та один раз Девіч. На початку другого тайму Девіч оформив дубль, потім відзначився Ярмоленко, а на п'ятдесят восьмій хвилині Девіч оформив хет-трик. Ще один гол на свій рахунок записав Безус, а крапку в матчі поставив Віталій Мандзюк. На жаль, збірна Польщі не змогла відібрати очки у Англії в останньому турі, а тому саме англійці вийшли на чемпіонат світу з першого місця. Результати відбору на ваших екранах. Збірна України була вимушена знову грати у плей-офф. І жереб був суворим, нам дісталася збірна Франції. І хоч наскільки грізною не була команда Дідьє Дешама, а українці готувалися дати бій. У соцмережах у цей час вже відбувались баталії. У Франції завірусилась картинка з півнем, який сидить чомусь у шапці вушанці з українським прапором і написом «В Україні будемо почувати себе як вдома». Українці відповіли картинкою з зображенням запеченої курки і написом «Таких курчат ми їмо на сніданок». Перший матч відбувся у Києві п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Гра була дуже напружена. Обидві команди мали нагоди відзначитися, але все ж здебільшого боротьби на полі було більше, ніж небезпечних моментів. Найкращий шанс відзначитися у першому таймі мав Коноплянка, але після його удару м'яч зрикошетив і покинув поле. Другу половину українці розпочали значно сміливіше, а на шістдесят першій хвилині відкрили рахунок.
Зозуля, Зозуля, забивати треба, удар, гол! Гол!
Роман Зозуля вивів збірну України вперед. Олімпійський ревів від щастя. Українці впіймали кураж і ледь не створили гольовий момент вже через хвилину. Звісно, французи намагалися атакувати, але Україна грала в обороні надійно. Хороший шанс змарнував Лоран Косільне. Невпевнено на виході зіграв Пятов, але вже у наступній атаці Україна заробила пенальті. І знову заслуга Романа Зозулі. До м'яча підійшов Андрій Ярмоленко.
Ярмоленко розбігається, удар, гол! Гол!
два нуль збірна України переграє французів.
Україна у цьому матчі перемогла з рахунком два нуль, але всі розуміли, у Франції буде зовсім інша гра. До того ж, на останніх хвилинах матчу червону картку отримав Кучер, хоча у французів теж було вилучення з поля, вигнали Лорана Косільне. Друга гра відбулась на Стад де Франс. Вже на третій хвилині французи могли відкривати рахунок. Стало очевидно, буде значно важче, ніж здавалося перед грою. Франція притиснула Україну до власних воріт, а на двадцять першій хвилині Мамаду Сако відкрив рахунок.
Малюнок гри не змінився. Через десять хвилин міг забивати Вальбуена. Наша команда й далі сиділа у глухій обороні, а на тридцять четвертій хвилині Бензема забив другий гол. Фактично, Україна втратила свою перевагу ще у першому таймі, і у другій половині потрібно було розпочинати все спочатку. А розпочали другу половину українці вкрай невдало. Євген Хачеріді отримав другу жовту картку і був видалений з поля. Звичайно, атакувати у меншості було дуже важко. Хоча українці намагались, був непоганий удар від Безуса. І все ж, здається, у той день французи були здатні відіграти будь-який гандикап. Об'єктивно, вони грали краще, тому третій гол теж не забарився. На сімдесят другій хвилині Мамаду Сако оформив дубль. Україні для виходу на чемпіонат світу потрібен був всього один гол. Єдина нагода трапилася у Ракіцького наприкінці гри, але з його дальнім ударом впорався Уго Льоріс. Україна програє нуль три та втрачає шанс потрапити на чемпіонат світу. Це було дуже неприємно, адже команда була гідна, але їй дуже не щастило. Спочатку відбіркова група. Де б ви ще побачили відбіркову групу, де за вихід на чемпіонат світу борються одразу чотири команди. Але українці продемонстрували хорошу гру. На жаль, визначальними стали дві гри на початку відбору. Потім невдалий жереб у плей-офф. І все ж, погодьтесь, та збірна України на мундіалі б точно не загубилась. Однак своїм шансом потрапити на світову першість українські футболісти не змогли скористатися. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Побачимось!